Усім Zeep привіт! Серія новорічних привітань та розіграшів триває. В минулому випуску ви вгадували ім'я представника і компанію. Це український офіційний дистриб'ютор переважно червоної сільськогосподарської техніки. Працює з дві тисячі першого року. Так от сьогодні вас вітатиме Олексій Чикулай, керівник західного регіону компанії ТОВ «Торговий дім «Агроальянс». Дивіться до кінця, в кінці відео знову розіграш.
Я б хотів побажати всім українцям, всім аграріям, всім людям в Україні, щоб поскоріше закінчилась війна. Це саме головне. Також хочу побажати перемоги. Аграріям хочу побажати перемог особистих і професійних. І щоб все було добре, щоб кожне бажання кожного українця здійснилося. Стабільності бажати гріх зараз таке, потрібно жити, відчувати життя сьогодні, донатити, допомагати війську, як ми можемо. І саме головне, ментально себе берегти. От. От такі от речі, можливо, це якісь банальні речі, але все інше ми створюємо самі. Тому е, я бажаю, щоб кожен звернув на це увагу і, незважаючи на, на плани, на записані на, на папері якісь там речі чи листи Святому Миколаю, з казковими, можливо, побажаннями, щоб кожен е, міг, мож, мав можливість і бажання створювати кожен день себе і рости.
Завтра на вас чекатиме нове привітання. Від кого це привітання та з якої компанії ця людина, потрібно вгадати. Трохи про компанію. Це українська компанія-інтегратор роботизованих рішень переважно з Піднебесної, в тому числі для сільського господарства. Ця компанія входить в топ три найбільш інноваційних бізнесів в сільськогосподарському секторі України за версією видання FORBES. В цій компанії на посаді керівника агронапрямку працює активний та підтягнутий чоловік невисокого зросту. Його ім'я з грецької означає «схід сонця». Хто першим вгадає ім'я цієї людини або назву компанії, отримає подарунок. Той щасливчик, який дасть дві правильних відповіді, отримає два подарунки. Лишайте свої відповіді в коментарях. Вже завтра о дев'ятій нуль нуль новий випуск з новим привітанням та новим розіграшем. Гарних свят!